Вітаю глядачів Lviv Media. Сьогодні у нас в ефірі Анастасія Блищик, прес-офіцер сорок сьомої окремої механізованої бригади. Пані Анастасії, мої вітання і слава Україні!
Героям слава!
Пані Анастасія, рада вас бачити в нашому ефірі. Зібралися з вами в такому, можна сказати, жіночому товаристві поговорити про зміни у Верховній Раді, які пропонують військовий облік жінок. Дуже багато вже є навколо цього спекуляцій, невірних трактувань, мовляв, жінок кидатимуть на передову, не буде кому виховувати дітей і, що називається, народжувати дітей. Пані Анастасія, не буду вас питати про зміни, бо ви не законодавець, очевидно ж. Запитаю вас, як ви ставитеся до такої законодавчої, я наголошую, поки що ініціативи?
Ну, дивіться, про військовий облік, облік для жінок почали ще говорити, про це почали говорити ще в січні дві тисячі двадцять другого року, якраз перед повномасштабним вторгненням. І я пам'ятаю, тоді я хотіла стати на облік, почала обдзванювати, питати, які довідки мені треба підготувати, які документи, тому що, ну, я не володіла такою інформацією. Однак мені сказали, що це поки почекайте, поки ніхто нікого не буде е, ставити на цей облік військовий, тому, ну, давайте десь навесні ви нам подзвоніть, ми вам все роз'яснимо. Але тоді для мене це так стало дивним, тому що я вже тоді розуміла, що Російська Федерація і їх техніка на кордоні з Україною, вже тоді всі розуміли, що буде повномасштабне вторгнення, просто дуже багато людей відмовлялися в це вірити, тому що як це в двадцять першому сторіччі така повномасштабна війна, але все ж двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми всі прокинулися від вибухів. Далі почали про це говорити вже ось восени цього року, але я вважаю, що забагато, як то кажуть, балачок, тому що вже скоро буде десять років, як в нашій країні триває війна, і про це говорять, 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 люди там пишуть якісь гнівні або все ж таки підтримують дані такі ініціативи там в Фейсбуці або в інших соціальних мережах, але, ну, по факту конкретики абсолютно ніякої. Я вам скажу, що дуже багато жінок, які хочуть долучитися до лав Збройних сил України і служити. А, однак є така проблема, коли вони приходять до, до військкомату свого, а, то їм відмовляють. Так само, як відмовляли мені п'ять днів поспіль, однак за п'ять днів я все-таки отримала військовий квиток, поїхала в навчальний центр, а після навчального центру я поїхала до своєї військової частини. Скажу, чого до своєї військової частини, тому що я взяла відношення цієї військової частини, і тобто я пішла в військкомат з таким папером, який називається відношення або рекомендаційний лист. Без цього рекомендаційного листа навряд чи в мене щось би вийшло. Або б мене відправили кудись служити не в зону бойових дій, а кудись, ну, в тил, я так прогнозую.
А як ви е, бачите, наскільки ну, зараз доречно ставити на облік військових жінок, жінок так, на військовий облік? Тому що законодавці говорять про те, що насправді це буде служба жінок більше в тилових частинах або виконання тих завдань, які пов'язані з обліком, з аудитом, з логістикою, а відповідно чоловіків більше вже на позиції, що називається бойові. Як ви бачите це?
Я вважаю, що жінка має приймати рішення, хоче вона служити десь на тиловій посаді або бути штурмовиком, ну, десь служити в піхоті. Е, в нашій сорок сьомій окремій механізованій бригаді є жінки на бойових посадах. Це і є в нас і снайперка, у нас є і е, в піхоті дівчата, і вони на рівні виконують задачі разом з чоловіками. Їх ніхто не змушував, їх ніхто не гнав, їм ніхто не погрожував, якщо ви не підете там на позицію, вам там вас посадять до в'язниці. Якщо у жінки є таке бажання, е, не відмовляють в нашій бригаді, тому що у нас дійсно є жінки на бойових посадах. А якщо жінка не хоче бути на бойовій посаді, є дуже багато посад, де можна там сидіти в штабі а, і допомагати там з паперами, наприклад, або це може бути так і кухня. Якщо дівчина може ремонтувати, вона може в ремонтному батальйоні бути, якщо вона розуміється на цьому. Так само може бути і в прес-службі, як, наприклад, я. Тобто в мене був вибір, мене ніхто, знаєте, в шию, як то кажуть, не гнав, що йди на позицію, все, бери до рук зброю і вперед-вперед. Такого не було. Тобто, якщо дівчина хоче, вона йде. Якщо не хоче, то це тилова якась посада.
Пані Анастасія, якщо говорити про вашу посаду, ви пресофіцер, відповідно відповідаєте за зв'язки вашої бригади з громадськістю, журналістами, аби люди мали можливість почути, що називається, інформацію безпосередньо з військових, без, з уст військових, без перекручування. Але чи ваша посада передбачає участь у бойових діях?
Е, ні, моя посада не передбачає участь у бойових діях. Тобто я приїжджаю з журналістами на бойові позиції різноманітні. Моя задача донести Україні, всьому світові, що в нас триває й досі війна, і особливо я приділяю увагу іноземним журналістам, тому що ми розуміємо, що світ вже менше говорить про Україну і про те, що в нас тут відбувається, снарядів менше є, а нам треба підтримка від західних наших партнерів. Тому моя задача, моя задача привести е, журналістів до військовослужбовців, аби ті вже розповіли, що відбувається тут.
Пані Анастасія, а якщо говорити про жінок, які зараз захищають нашу державу, як ви бачите, серед ваших посестер, яка була мотивація стати до лав сил оборони?
Ну, як і у всіх, тобто як і у жінок, і в чоловіків мотивація одна – захистити нашу країну, захистити наших рідних, аби в їх вікно будинку не постукали росіяни. Тобто мотивація в усіх одна, і тут не залежить жінка, ти або чоловік. Так само е- і стосовно е- посади. Е- тобто тут не залежить, тут немає різниці, чи жінка або чоловік, тут залежить твоя фізична, все залежить від фізичної підготовки. Тобто і, і не всі чоловіки також можуть бути на бойових посадах.
Пані Анастасія, ви знаєте, є оцей такий стереотип, що все-таки армія – це чоловіче товариство, ну, очевидно, чому так, так, і що це важкі побутові умови і не дуже комфортно жінкам в армії, зокрема, і що стосується форми та навіть тих самих бронежилетів, які, на жаль, не всі мають можливість підігнати, що називається, під жіночу фізіологію. Як ви можете це описати, як зараз жінці в армії?
Зараз вже немає таких проблем. Були проблеми на початку повномасштабного вторгнення і в серпні ще дві тисячі двадцять другого року, коли я долучилась до лав Збройних сил України, такі проблеми дійсно були. Але зараз проблем таких немає. Зараз вже і дуже багато є е, фондів різноманітних, саме жіночих, які допомагають військовослужбовцям. У мене жіночої форми, я вже не знаю, куди її просто дівати. Я забезпечена усім. Так само і е, якщо говорити про бронежилет, видають на складі бронежилет, але і чоловікам не всім він підходить. Тобто тут вже залежить, ну, тобто ти або обираєш комфорт і береш там, йдеш, купляєш в якийсь магазин, е, військ, ну, там, да, військовий магазин, купуєш собі плитоноску, вставляєш туди плити, хочеш, купуєш собі легкі плити, хочеш там важчі плити, береш ті, які тобі видали Збройні Сили України. Тобто в мене плити, це є власність Збройних сил України, які я маю, буду, маю потім повернути, як я буду звільнятися вже з армії, а плитоноска, вона мене, ну, з магазину. Тобто тут вже залежить, ну, кожен обирає сам собі цей комфорт. Таких проблем зараз немає. Я скажу, що на початку повномасштабного вторгнення і у чоловіків були проблеми, тому що тоді е, логістика, вона, ну, не встигала доїжджати за нашими військовослужбовцями, і не всі були тоді забезпечені, тоді такі були умови, на жаль. Але зараз, зараз куди не заїдеш, прифронтова зона, прифронтове якесь село навіть, і там купа військових магазинів, де можна прийти собі купити. Навіть скажу, що берці вже є тридцять шостого розміру. Ну, бо в мене тридцять шостий розмір і проблем ніяких немає.
А як ставлення ну, ваших колег, чоловіків до жінок, так? Чи є якісь поблажки, чи кожен виконує своє завдання на рівні?
А тут вже як жінка себе поставить, розумієте? Тут, знаєте, як, як в школі, наприклад, булінг, якщо ти там не можеш захиститися, тебе будуть булити. Так само і в армії, так само і на роботі, в цивільному житті. Тут не, немає різниці, армія це чи там не армія. Тобто тут вже ти маєш показати свій характер е- і нормально. Звісно, є такі моменти, що ти тут там робиш, краще вдома була б, ти бачиш, що тут погані умови, немає де помитися, тут холодно, ці буржуйки там чи ще щось. Звісно, це є, але я так само можу сказати, ну, от бачите, ви б могли жити в комфортних умовах, а живете в таких умовах. Ну, шкода, звісно, але що робити? В країні війна, мусимо, мусимо. От і все. Але, звісно, бувають моменти, це коли, на жаль, жінка не може за себе постояти, бувають різні прикрі моменти, не без цього, але і у чоловіків також такі моменти бувають, коли вони не можуть поладити зі своїми побратимами, наприклад, і в них виникають якісь конфлікти. Тут все залежить від характеру, тобто треба бути сильною людиною.
Е, можливо, ви спілкувалися на цю тему з захисниками. Як вони ставляться до того, що жінок будуть ставити на військовий облік? Е, ну, там, я просто дивлюся на реакцію соціальних мереж, і я розумію, що є значна частина вкидів від нашого противника. Вже навіть прирівнюють, що жінка на, на кораблі до біди, жінка в армії до біди, ось, типу, якби ось такі навіть наративи. Як ставляться самі хлопці?
Ну, дивіться, по-різному. Звісно, думки є різні. Е, хтось говорить, що цього не потрібно, а хтось говорить, так, ну це буде чудово, це буде допомога. Тому різні думки. Я не скажу, що якась одна думка є тут. Ну, всі ми люди, думки різні. Стосовно того, що люди пишуть в соціальних мережах, просто, напевно, вони не обізнані, вони не намагаються знайти більше інформації. Не будуть завтра ось так просто забирати усіх жінок від дітей своїх, там діти будуть сидіти вдома одні голодні, холодні, а жінку просто так будуть вилавлювати десь на вулиці і забирати. Повірте, щоб жінці долучитися до лав Збройних сил України, треба пройти ще сім ем, тих кіл пекла.
Ви коли долучилися до Збройних сил України, що для вас особисто було найскладнішим та найлегшим?
Ну, я морально дуже готувалася до того, щоб долучитися до лав Збройних сил України. Я розуміла, що тут можуть бути погані умови, і про те, що тут може бути страшно, і що тебе будуть хотіти вбити щосекунди. Я не скажу, ну, за рідними дуже сумую, звісно, я вже розумію, що в мене вже півтора роки моєї служби, я не розумію, коли я повернуся додому. Тобто я думаю, що перед тим, як там, да, мобілізовувати якомога більше людей до лав Збройних сил України, в Верховній Раді мають якось проголосувати за терміни перебування військовослужбовців в армії, для того, щоб людина розуміла. А вони думають, чого люди не хочуть йти, а тому що немає цих термінів. Людина має йти і розуміти, що вона йде на дванадцять, чотирнадцять, двадцять місяців до, да, в армію. А, а коли немає розуміння, ну це дуже важко людині жити. Коли ти не розумієш, ну коли, коли той дембель буде, коли ти додому повернешся. А я розумію, що дуже круті роки свого життя я зараз е, витрачаю, ну, живучи в таких умовах. Я не жалкую про це, це мій вибір, звісно, але я хотіла, щоб розуміння.
Ну і щоб була якась, що називається, кінцева точка розуміння. Та так як ви казали.
Так, так. Так.
Е, от як ви сказали про все-таки, що побут, ви готувалися морально щодо цього, ну це, це, ну, це очевидно, що це явно навіть не найгірший готель, який може бути. Це явно і життя в польових умовах, і, і холод, і відсутність постійної води. А от з От що стосується навантаження, тому що бронежилет важить. Очевидно, навіть якщо ви не виконуєте якихось бойових завдань, ви все одно маєте зброю, бо ви на фронті. Це теж вага. До цього якось готувалися, це було складнощі для вас?
Е, ну, мені було складно в навчальному центрі, коли я вперше вділа бронежилет, і ми йшли пішки на полігон три кілометри в одну сторону і три кілометри в іншу сторону, не знімаючи бронежилети, і ми йшли так по піску. Ну, для початку це було важко. Потім просто людина звикає до цього. Зрозуміло, що як є можливість, треба скидати цей бронежилет, щоб спина відпочивала, знімати також і берці, щоб ноги відпочивали. Чому постійно говорять, що якщо хочете долучатися до лав Збройних сил України, беріть з собою серветки і капці. Тому що серветками можна помитися, ну і капці перевзути, щоб ноги відпочили. Ну, звикає, людина звикає, хоче, щоб не відчувати ці ваги, є дуже-дуже легкі, але надійні плити. Звісно, вони вартують грошей, але ну, якщо вже взагалі немає можливості терпіти цю вагу, то у нас є дуже прекрасні волонтери, взагалі українці, які готові долучитися завжди до збору і допомогти зібрати кошти.
А як ви бачите противника нашого ворога, чи, чи багато жінок, от за вашими спостереженнями, якщо так можна сказати, чи, чи, і які в них вони займають посади, і які жінки-росіянки як противник?
Я не бачила, і ми не фіксували такого випадку, щоб були жінки. Я, я такого не чула ні від своїх побратимів, ні від побратимів з інших бригад, і взагалі про це ну, ніколи ніде не писалося. Якщо росіяни активно там, да, пишуть про те, що ось там е, воюють українки, жінки там і все інше, вони думають, що там нас зганяють усіх, там ловлять на вулицях і е, відправляють там, да, на фронт, то ні. Усі, ну, у чоловіків служити, ну так вже сталося, це обов'язок, а жінка може обрати, служити чи не служити. Так само я впевнена, що навіть там зараз з тим законопроектом, який там розглядають, там не буде. Там буде просто, можливо, спрощено. Спрощено, можливо, військкоматам усім подзвонять і скажуть, буде жінка, беріть, не треба її відмовляти, вона хоче, тобто, значить, треба.
На вашу думку, жінка в армії все-таки, це до перемоги, чи це, от як пишуть хейтери, що називається «жінка на кораблі до біди»?
Ну, це щось таке навіть мені смішно, ну, які до, до біди, ну, чесно. Жінки вже показали себе в армії. Дуже багато жінок на бойових посадах, хтось на тилових посадах, але, ну, це треба, такий наш вибір, і все нормально. Вон жінки воюють на рівні з чоловіками, і все добре. Чоловіки, що приходять, говорять, о, як ця дівчина з нами там давала жару росіянам. Все нормально, ну, тобто такого... Про це пишуть ті, хто ніяк, ніяк не дотичні до лав Збройних сил України, навіть у кого, напевно, рідні не служать.
Тут є ще одне в мене питання. Жінки зазвичай, ну, більш емоційніші, ніж чоловіки. І емоційніше сприймають як і втрату, так і небезпеку. Вашу особисту історію, на жаль, знає вся країна, і я кажу не на жаль, тому що знає, а на жаль, тому що вам довелося втратити кохану людину. І коли говорять про жінок, кажуть, що це, ну, морально-психологічний стан бійця від втрати побратима чи там коханої людини дуже впливатиме і на інших, хто є поруч, і ставить е, під небезпеку побратимів та посестер. Що ви тут можете сказати?
Я скажу, що, знаєте, тут теж немає різниці, жінка чи чоловік. Тут все залежить від людини. Якщо людина сильна, <clears throat> вона або... Та всім нам важко, насправді, втрачати. Просто хтось показує свої емоції, хтось тримає в собі. Ем, У мене є приклад такий, коли у нас є дуже такий хлопчина, Олексій, він, на жаль, зараз поранений, але слава Богу, що вже ось мені нещодавно відписав, я дуже рада. Йому запропонували е, стати ротним, однак він відмовився, він каже, я не можу, бо я занадто близько до серця все сприймаю, е, тому я не можу. Так само і ну, я не була ніколи там сентиментальною, я не плакала ще з самого дитинства, але після моєї особистої втрати, звісно, мені тут щось от змінилося. Зрозуміло, що і спогади е, постійно в голові, і від цього важко. І зрозуміло, що коли я знаю про те, що, ну, коли мені говорять, загинув той чи інший наш товариш, звісно, воно важко. Воно важко, ти носиш це в собі, буває там два дні, ти можеш ні з ким не говорити, але ти все одно встаєш і ти рухаєшся далі. Просто тут на війні втрата, вона, ну, це інакше сприймається, як, можливо, там, да, цивільні читають ті пости про те, що той чи інший захисник наш загинув.
Пані Анастасія, якщо підсумовувати цей дві тисячі двадцять третій рік е, і те, що от пропонують зміни до законодавства, що нас чекатиме у дві тисячі двадцять четвертому, це посилення мобілізації, все-таки вже планують і новий контрнаступ. Е, хочеться, аби, звісно, війна закінчилася нашою перемогою якомога швидше. Але як ви для себе описуєте двадцять третій рік і чого чекаєте від двадцять четвертого?
Ну, знаєте, дві тисячі двадцять третій рік він був важкий і для мене, для моєї бригади, тому що ми пішли в контрнаступ на Мелітопольському напрямку, звільнили село Роботине. Ем, звісно, йти в наступ – це завжди важче, ніж оборонятися. Звісно, у нас були втрати. Ем, це війна, і тут не можна, ну, не може бути такого, щоб йти вперед і не втратити жодного із, із бійців. Але м- емоційно всім нам було важко. Хотілося, звісно, більше зробити, більше території звільнити. Але поки так, як є. І зараз ми на Авдіївському напрямку, це теж дуже складний напрямок. Росіяни зараз в наступі, вони дуже потужно і вперто йдуть вперед. Їх дуже багато, просто такі м'ясні штурми, поки як є. Звісно, хочеться, щоб у дві тисячі двадцять четвертому році був мир, Щоб хлопці наші, дівчата повернулися до своїх уже родин, тому що всі дуже, дуже скучають. Хочеться, щоб е, ворог збагнув, що їм тут немає чого робити на нашій землі. Хочеться цього всього, але, але не все так просто. Не все так просто. Боротьба триває, і вона буде тривати, і це буде кривава боротьба. Але усі вірять в нашу перемогу, я теж вірю.
Пані Анастасія, я вам дякую за цю відверту розмову, насправді. Я вам дякую за поради, які ви дали для жінок, які хочуть вступити до Збройних сил України, стати до лав Сил оборони, і за цю відверту розмову, що називається про жінку в українській армії. Анастасія Блищик, пресофіцер сорок сьомої окремої механізованої бригади з фронту, з позиції, вийшла до нас в ефір, аби розказати, як це бути жінкою, захисницею. І, пані Анастасія, мої слова вдячності вам.